Обіцяли карти побиту за спрощеною процедурою, а що ж насправді? Польський Сейм прийняв новелізацію закону допомоги українцям. Зараз я розкажу, що чекає українців найближчим часом в Польщі, а ти тим часом підпишись на канал, бо я тут розповідаю про життя і бізнес в Польщі. Панове, понад 7 мільйонів українців приїхали до Польщі після початку війни. Частина поїхала собі далі – США, Канада, Німеччина. Частина українців повернулася додому, однак величезна частина українців наразі живуть в Польщі, купляють тут продукти, речі, працюють і працюючи витрачають гроші. За підрахунками, українські біженці за 9 місяців війни заплатили до польської казни майже 10 мільярдів злотих податків, купляючи тут різні продукти, товари і послуги. Таким чином, українці опосередковано, не прямо, а заплатили величезну суму податків і на подив тих недоброжелателів, які не хочуть, щоб українці приїжджали, вони не лише обкрадають польську казну різними допомогами 500+ і тому подібне, але і наповнюють польську казну. Не знаю, чи з думкою про це, чи, можливо, про щось інше, але польський уряд нарешті актуалізував закон допомоги для українців. Отож, перше, що стосується всіх українців, дозвіл на перебування всім українцям продовжили до 24 серпня 2023 року. Інформація ця буде цікава і потрібна насамперед тим, хто перебуває в Польщі на підставі продовжених віз, карт побиту чи безвізу. Польща дала вам шанс наступні півроку і навіть більше не повертатися в Україну, де досі йде війна. Це стосується також тих, хто має депортацію або проти кого ведеться справа про депорт. Навіть якщо вас визнають по закону винним, вислати все одно вас з Польщі не зможуть до 23 серпня 2023 року. Йдемо далі. Після вступу новелізації закону в силу для українців накладуть обов'язок отримати номер песель з фотографією. Зараз ви не зобов'язані робити песель, якщо з тих чи інших причин не хочете цього робити. Зміняться також правила отримання карти побиту для українців, що втікають від війни. Якщо ви цікавилися темою, то пам'ятаєте, що раніше уряд обіцяв українським біженцям карти побиту за особливою процедурою. Такі карти мали видавати одноразово на 3 роки. Але згодом, зрозумівши, скільки українців захочуть скористатися такою можливістю, уряд просто скасував пункт про спеціальну карту побиту. Натомість у новелізації українцям, що приїхали після 24 лютого, пропонують подавати документи на карту побиту по роботі. Або ж отримати карту по бізнесу. Важлива деталь, що подавати на таку карту побиту ви зможете не раніше, аніж 1 квітня 2023 року. Якщо ж ви подасте внесок на карту побиту раніше, уряд просто відмовить вам в провадженні справи. І тому, якщо ви вже маєте роботу, то наберіться терпіння. Якщо роботи, від якої ви хотіли отримати карту побиту, ще не маєте, якраз маєте багато часу, щоб таку роботу знайти. По роботі карту побиту найпростіше отримати. Ще раз наголошую, що ті, хто в'їхали до Польщі після 24 лютого, зможуть подавати документи на карту побиту на загальних підставах. При цьому буде якийсь особливий механізм, який має забезпечити їх від відмови у випадку, якщо вони не виконують усіх вимог для певного типу карти побиту. Наступне, що передбачає новелізація закону, це обмін інформацією між реєстрами Стражі Граничної і ЗУСом. Раніше цього не було і не було навіть жодних законних підстав або ж правил, які б регулювали такий обмін. Для чого це роблять? Щоб було легше відсіювати тих українців, які приїжджають до Польщі лише для отримання соціальних вимог, а тоді повертаються на 28-29 днів в Україну і назад. Це загалом веде до загального контролю, до тотального контролю. Але польський уряд зобов'язаний контролювати ці виплати допомог. Про гроші. З березня допомогу від польського уряду можна буде отримувати 120 днів, а після того біженці, які живуть в центрах допомоги, змушені будуть покривати 50% вартості за своє проживання, але не більше, ніж 40 злотих на добу. А після того, як біженці проживуть в центрі понад 180 днів, вони будуть змушені покривати 75% вартості проживання, але не більше, ніж 60 злотих на добу. Також хочу зазначити, що все це стосується тих осіб, які не входять до переліку тих, хто не може про себе потурбуватися. Багатодітні матері, жінки з дітьми до року, особи з інвалідністю і надалі зможуть скористатися з пільг, які люб'язно надає українцям польська держава. Якщо говорити про цей закон, а конкретніше по поправки, то варто додати, що наразі поправки вже пройшли через уряд і зараз їх мають підписати в Сенаті і президент. Чи підпишуть? Думаю, так. Думаю, підпишуть і вже найближчим часом, щоб встигнути до 31 грудня. Бо саме 31 грудня зараз можуть перебувати в Польщі всі, у кого продовжені візи чи карти побиту. Тож спокійно собі чекаємо, працюємо далі. І головне, не забуваємо донатити на ЗСУ, щоб всі, хто хоче повернутися додому, могли це зробити якнайшвидше.
Мене звати Роман bizemigrant, підписуйтесь на канал, тут завжди актуальна і корисна інформація про роботу і бізнес в Польщі.